Привіт, друзі! Ну що ж, хочу вам сьогодні повідомити не досить приємні новини, які будуть стосуватися ціни на продукти та цін на паливо. Тому що всі ми добре пам'ятаємо таку хворобу, яка називається коронавірус, яка кілька років тому прийшла до нас. Скільки ви страждали через неї? Скажіть, будь ласка, скільки разів перетинали кордон, здавали тести або ж навіть приймали щеплення для того, щоб безперешкодно отримати роботу або ж просто перетнути кордон та не сидіти на самоізоляції. Також напишіть, скільки днів максимально ви перебували на самоізоляції. І, звісно ж, друзі, я перебував 17 днів. І нас було аж 9 чоловіків з родини, 9 чоловік з родини, точніше, наша вся сім'я. І, звісно ж, хочу ще сказати, друзі, в чому полягатиме проблема. Лише перед цим прошу поставити лайк цьому відео і обов'язково поділитися цим відео з друзями, щоб вони вже приготувалися. Адже, друзі, під час коронавірусу в Польщі ціни на продукти харчування та ціни на купівлю палива на заправках вона знизилася. Наприклад, ціни на харчові продукти знизилися на 5%, тобто ВАТ знизився на 5%. Але мимо того, друзі, ці всі продовження, ці всі знижки діяли, увага, як на цій картинці, до 31 жовтня. Я це помітив, друзі, вчора ввечері, коли був на закупах в супермаркеті, що всі ці знижки вже повідомляють людей зарані, що вони звертали увагу. Це було написано на листку А3, що всі ці знижки будуть до 31 жовтня. Тому я вам рекомендую або ж спробувати затягнути паси, тому що ціни на продукти будуть зростати. І, напевно, це вже не за горами, друзі, що на станціях бензинових, тобто на заправках, будуть чотирьохзначні цифри. Тобто ціни на паливо в Польщі будуть більше 10 злотих за літр. І, звісно ж, це неприємна новина для водіїв і неприємна новина абсолютно для всіх громадян, які просто роблять закупи в супермаркетах, тому що ціни зростуть. Друзі, що ви думаєте про це? І чи повернеться коронавірус ще до Польщі чи до України? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Також, друзі, хочу вас ще раз попросити, щоб ви поділилися цим відео і своєю думкою обов'язково, тому що ситуація ніяк не покращується, а ще мимо того, що в Польщі інфляція. По суті, у всьому світу через війну в Україні частково ситуація не покращується. Тому тримаємося, разом ми сила. Інформацію я буду подавати і надалі, тому гарного дня, мирного неба над головою і до зв'язку, друзі.